Міні-заняття з розвитку мовлення та ознайомлення з навколишнім на тему «Помічники в нашій оселі».
Привіт, діти! Сьогодні я поспішала до вас на заняття і зустріла по дорозі свого знайомого, хлопчика Петрика. Запросила його до нас у гості. Привіт, Петрику!
Привіт!
Петрику, чому ж ти такий неохайний, брудний увесь, та ще й у животі урчить?
Та я ж грався в футбол, бігав босоніж по калюжам, катався на велосипеді та забруднився, ще й зголоднів.
Петрику, ми тебе вчасно запросили на заняття. Разом з дітьми ми навчимо тебе доглядати за собою та бути чистим і охайним, а допоможе нам в цьому побутова техніка.
Діти, тож сьогодні, як ви вже зрозуміли, будемо говорити про наших помічників, а саме побутову техніку. Діти, тож ми допоможемо Петрику привести себе до ладу. Але нам буде потрібна допомога електроприладів. А що саме за прилади, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадки. Будьте уважними. Всю білизну збере і старанно випере, буде знов вся чистенька, незабруднена, гарненька. Так, правильно, це пральна машина. Як ви здогадалися, що це пральна машина? Молодці! Наступна загадка. Човник із гарячим дном гарно прасує полотно. Що це? Як ви здогадалися, що це праска? Молодці! Наступна загадка. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Правильно, холодильник. Як ви здогадалися, що це холодильник? Молодці!
Петрику, щоб речі були чисті, треба звернутися до пральної машини. Щоб речі були випрасувані, треба користуватися праскою. Ну а щоб твій животик не бурчав, треба звернутися до холодильнику. Чи ти зрозумів?
Зрозумів.
Добре, іди переодягайся, а ми на тебе будемо чекати.
Діти, поки Петрик буде приводити себе до ладу, я пропоную вам згадати правила поводження з електроприладами. Електроприлади потрібно вмикати в справні розетки, і це повинні робити тільки дорослі. Не торкатися приладів вологими руками та не витирати їх вологою ганчіркою. Не залишати без догляду працюючі прилади. Забороняється тягнути за електронні дроти руками. Багато електроприладів не можна вмикати в одну розетку.
Виходячи з дому, потрібно вимикати всі електроприлади, бо це може призвести до пожежі. Діти, поки ми повторювали правила безпеки, Петрик вже повернувся.
Петрику, який ти гарний, чистий, красивий. Діти, а давайте разом з Петриком повторимо, для чого потрібні побутові прилади.
Так, так, давайте, давайте.
Діти, тут щось не так. Ми що, зберігаємо овочі у пральній машині? А де потрібно зберігати овочі? Правильно. А тут що не так? Молодці, правильно відповідаєте. А тут що не так? Що спочатку треба зробити з брудним одягом, як ви гадаєте? Молодці!
Діти, ми разом з Петриком хочемо дізнатися, які у вас є вдома електроприлади. Чекаємо на ваші відповіді. До побачення!
До побачення!